Добрий день! Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні хочу розпочати свій черговий в'язальний влог. І більшість робіт будуть спицями, але і дещо гачком. Спершу покажу те, що в мене є в роботі гачком, те, що я майже зв'язала. Це ось такий <clears throat> пінгвін. Трошки він тут в холофайбері, ну то потім я вже коли зберу його, почищу. Він вже в мене майже готовий, всі деталі є. Є ось такі два плавники. Чорний не дуже гарно видно, але взагалі зараз з освітленням трошки проблеми. За вікном дощ, то дощ, то сніг, сонця немає, знімати, ну, як би так, не дуже. Ось такий хвостик. І мені залишилось тільки його зібрати, ну і зв'язати ще шапочку і шарфик. Ось такий буде пінгвін. Я його взагалі хотіла в'язати 28 кольором <clears throat> джинса. Такий графітовий, чи як він правильно називається. Але як виявилося, що в мене його не дуже багато, точніше, <laughs> я так собі подумала, що мені не вистачить, тому почала в'язати просто зі звичайного чорного. Наступна в мене робота, процес. Це варежка із мого кашеміру, що я розпускала. В мене було дві шапки, одну я розпустила, щоб дов'язати другу трошки вищу зробити. І в мене залишилось десь 50 грам кашеміра ось цього блакитного. І я хотіла зв'язати у комплект варежки, ну точніше хочу. І вирішила, що мені не вистачить, і додала ось такий сірий. Але зараз мені це не дуже подобається. Якось він, ну так, ну не дуже. Якби білий був, мені здається, було б краще. І ось так, скоріш за все, я це розпущу і почну або тут білого додам, або взагалі просто спробую зв'язати, можливо, мені і вистачить на дві варежки. Хотілося б, щоб вони були просто теж такого блакитного кольору, тому що цей сірий, ну такий він сюди занадто грубий. Не знаю, не підходить, мені здається. Якби він був, от в мене є ще такий сірий, але в мене, хоча вже вільний, я вже там, де в'яжу в наступному, не знаю, подивлюсь. Але краще за все, щоб вони були просто блакитного кольору, да й все. Буду пробувати. Це другий мій процес. <clears throat> І далі третій.
Це мій те, що мало бути бомбером, але не склалося. І зараз це в мене <clears throat> ось такий худі. Ось таке тут велике, ну тут ще буде шнурок, воно трошки підтягнеться, плюс після ВТО тут все розрівняється. Тут в мене росток спереду вив'язаний по рукавах і ззаду, не пам'ятаю, ззаду, мабуть, нічого не робила. Ось такий. Ну, і це вже більш схоже на те, що мені треба, за розміром я маю на увазі. Тут в'язала звичайним регланом, збільшення в кожному другому <clears throat> ряді. Далі тут набрала на підрізи 6, здається, по 6 додаткових петель. Ну і далі почала в'язати по кругу, потім відклала, ну, не стільки багато, десь до сюди дов'язала, можливо, відклала і почала пров'язувати рукава, так, щоб мені, ну, точно на рукава вистачило пряжі, але вистачить, в мене навіть ще й залишиться. І сірий ще є, і оцей біжевий колір. Рукава ось так зробила. Рукава зробила <clears throat> сам реглан, сам худі в мене широкий, оверсайз такий. Це я в'яжу на хлопчика 6 років. І рукав зробила теж, ну, трошки довший, ніж треба, щоб хоча б ще на наступну зиму ми поносили, бо, ну, шкода так кілька разів одягнути і потім все. І рукава, я не знаю, мені подобається. Ну, не тільки в в'язаних, взагалі у всьому одязі мені подобається, коли рукава так трошки підігнуті. Ну і виглядає воно прикольно, воно ще після прання все розпушиться, розправиться. Другий рукав так само вже готовий в мене. І тут мені залишилось пров'язати ще кілька сантиметрів лицьовою гладдю. І далі вже буду переходити на резинку 2 на 2. Ну і взагалі я тут вже найскладніше, найнеулюбленіше своє зробила, поховала всі кончики. Тут багато було кончиків, отут, де перехід кольору тут, на рукавах, потім підрізи тут теж. Тут ще залишались такі з одного боку, як дірочка, хоча я намагалась набирати петлі, але все одно трошки з одного боку залишається. Все тут стягнула, поховала, всі кінчики, все. Він як ніби вже готовий, тільки залишилось довжину дов'язати. Тому я думаю, що обов'язково в цьому в'язовлозі я вже його дов'яжу, поперу Зроблю вологотеплову обробку і покажу вам вже готовий светр. Мені дуже подобається, як оце виходить ця полоска, така якась вона стильна. Ну і краще, ніж то був би просто бомбер. Це третя моя робота, процес точніше. І останнє, що в мене вже почато, це як я в'язала рожевий шолом, балаклаву, точніше, двослойну. Зараз я замовила теж 100% мерінос, ось такого кольору. Він трохи не передається на камері. Він зелений такий, але більш світліший в житті, ніж тут мені передає. Це теж буде балаклава, теж потім буду в'язати ще білим кольором підклад. Це вже для моєї дитини балаклава. Треба в'язати, бо на вулиці така погода. Начебто і не сильно холодно, але то вітер, оце все задуває. Ну і взагалі, я так думав, вже <laughs> майже місяць зими пройшов, тому треба якось прискоритись, бо потім, як завжди, зв'яжу в кінці зими і навіть поносити не встигнемо. Це теж тут нічого складного, все в'яжеться по прямій, тільки був би час. Ніяких складних розрахунків. Цей мерінос взагалі. Артикул, чесно кажучи, не пам'ятаю, просто в інстаграмі я шукала саме такий колір. Просто в інстаграмі загуглила мерінос, по хештегу шукала і знайшла оце такий колір, тому що там, де я зазвичай замовляю, такого не було. Артикул не пам'ятаю, але він навіть до ВТО такий, ну, виглядає супер. А ще я думаю, що він трошки розпушиться після прання і буде класний. Тому ось так. Наразі це в мене все. Відключаю, зустрінемось з вами у наступному під'єднанні. Маю надію, що покажу вам вже якусь готову роботу. Добрий день, всіх вітаю. В мене сьогодні вже 18 грудня, другий день мого в'язовлогу. І в мене є одна готова робота. І це ось такий чудовий пінгвін. Шапочка в нього знімається, шарфік також. Ось так. Я вчора, в мене були готові всі запчастини. <laughs> Крила, хвіст, все. Тільки не було шарфіку і не було шапки. Я вчора дов'язала, зшила всі запчастини. І ось такий чудовий, класний. Він дуже мені подобається, оцей зелений з гірчичним. Ось, що ще? Трошки я пров'язала шлема балаклави у висоту, ну, кілька сантиметрів буквально, і трошки пров'язала свій худі, <laughs> не свій, а дитячий, але там так теж я почала в'язати вже резинку, потім приміряла на сина, зрозуміла, що я б додала ще кілька сантиметрів лицьової гладі, розпустила ту резинку, дов'язала гладь і вже зараз знову почала в'язати резинку. Тому мені там залишилось, я не знаю, можливо, сантиметри 3-4. Залишилось закрити петлі і попрати, висушити худі. І можна... А, ну і ще шнурок у горловину зв'язати. Ну, я думаю, що, скоріш за все, я вже сьогодні це зроблю. І, можливо, завтра покажу вам готовий худі. Так що так, на сьогодні все. До наступного під'єднання. Добрий вечір. У мене все ще 18 грудня і таке трохи нетипове підключення з дивану. Я дов'язала цей худі, закрила вже тут петлі, я закривала голкою, виходить такий фабричний край. І зараз вже піду прати. І просто хотіла зняти, як він виглядає. Ось так, бачите, не дуже рівні, ну, якби рівні петлі, але все одно таке полотно. Ну, видно, що це ручна робота. І після прання хочу показати, як він після прання зміниться. Дуже мені подобається, як вийшло, прям супер. Я навіть і собі не відмовилась би такий самий, такі самі кольори. Ось так. Вітаю! Сьогодні в мене вже 19 грудня, і я цього разу прям <laughs> відповідально поставилась до свого в'язовлогу і підключаюсь кожного дня. Вчора навіть підключилась два рази, щоб показати свій худі до ВТО. <clears throat> Він в мене вже готовий, трошки вологий в деяких місцях. Ось тут, наприклад, де ущільнення, так би мовити, шнурочок всередині. Але все одно вже, я так скажу, остаточний вигляд він має. Не знаю, не дуже зручно тут показувати, але, <clears throat> можливо, зроблю потім фото і вставлю, якщо будуть вже готові, в мене вставлю, коли буду монтувати, фотографію сюди, як він виглядає на дитині. Ось таке високе горло, але воно не дуже щільно прилягає до шиї. Я навмисно так робила, тому що він в мене не любить, якщо воно прилягає.
Ну, от і ось все одно мені ось ця сіра і оця бежева пряжа — це один артикул, як мені його продали, але, ну, на вигляд це взагалі не дуже один <laughs> артикул, тому що ця більш така пухнаста, а ця... Але вода після прання була дуже така брудна, і колір був ось такий, як цей біжевий, тому мені здається, що тут пропитка дуже, і наступного разу буду прати, то мені здається, що він ще більш розпушиться. Рукави, тут трошки, так я його сушила на батареї, мабуть, не дуже рівненько, але вже результат видно, мені подобається. Залишилось тільки сфотографувати і можна починати носити. Ось такий, це моя друга. Друга виходить готова робота в цьому влозі. Ну і далі, що я просуваю, це шлем. Балаклаву, як правильно казати. Я не пам'ятаю, скільки тут було пров'язано. Вже вчора ввечері, коли закінчила в'язати, поставила маркер навмисно, щоб бачити, скільки я пров'яжу за сьогодні. Це, не знаю, там трошки я посиділа, бо потім пішла з дому на манікюр нарешті. Зробила собі такий зелененький під змію. Класно, цей меринос мені дуже подобається. Треба буде подивитись і артикул, запам'ятати. Хоча, мені здається, то, мабуть, більш така, як стокова, тому що такий колір зустрічається дуже рідко. Хоча, може, він є і в інших кольорах. Тому ось так. <clears throat> На цьому поки що все. Прощаюсь до наступного під'єднання. Вітаю! Це вже п'ятий день мого в'язального влогу. Сьогодні в нас 20 грудня, і в мене ось на такому рівні вже моя балаклава. Але <laughs> я зараз дов'язувала і зрозуміла, що я зробила помилку, тому що мені треба було ось тут починати закривати петлі для обличчя з лицьових петель. А я почала з виворітних. Тому що коли я почну тут робити зменшення, то в мене оці лінії, уздовж яких я буду робити зменшення, вийдуть, якщо вирахувати, то вони вийдуть ізнаночними, виворітніми. А мені потрібно, щоб вони були лицьовими. Тому я зараз розпущу до сюди, закрию, починаючи звідси петлі, і почну далі в'язати. Ну, насправді мені тут вже залишилось Ну, небагато роботи. Але ще підкладка тут дов'язати, потім ще підкладка і зробити кітльовку. І все. І ще, я думаю, можливо, зроблю такі вушка, як ведмежачі чи якісь з двох боків. Ну, щоб було так трошки цікавіше. Я думаю, в 6 років ще можна такі шапки носити. Тут побачила в мене, ну тут не видно, ну якщо тільки розтягую. А я побачила, коли в'язала з виворітньої сторони, що тут одну петлю я трошки ну, не заплуталась, а провтикала, <laughs> вибачаюсь, пров'язала ось тут не лицьовою, а виворітньою, це на ізнанки, але ізнанка буде закрита все одно підкладом, тому, мабуть, я не буду це переробляти. Хоча, ну, я думаю, не видно. Попереться, то взагалі не буде нічого видно, і тим паче воно ось ця частина на шиї. Тому, думаю, що залишу так, тільки перев'яжу оцей отвір для обличчя, щоб в мене лягли туди, куди мені потрібно ці лінії для зменшень. Ось так. Я думаю, що це буде моє останнє підключення в цьому в'язовлогі, тому що завтра вже в мене вихідні, всі діти вдома, і тому я думаю, що в мене навряд чи буде така хвилинка тиші, коли я зможу щось відзняти. І, скоріш за все, завтра я все одно не встигну до завтра зв'язати всю цю балаклаву, а показувати ще, там, пров'язати ще шматок і показати знову, то не дуже цікаво. Тому в наступному відео я думаю, сподіваюся, що я вже покажу готову роботу. І там далі в мене теж у планах треба ще доньці шапку почати в'язати. Тому ось так. <clears throat> Дякую величезне за перегляд. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду щиро вдячна. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. До побачення!